Всім привіт! Я давно хотіла зняти це відео, і сьогодні настав цей день. Я чесно скажу, що перед тим, як е, зняти це відео, я прибрала в домі. І ми тільки переїхали в Нідерланди, я жила в Нідерландах тільки три тижні тому. І е, деякі речі, які ви побачите в будинку, ми шукали на маркетплейсі, типу як O L X у нас в Україні, і е, закупали під себе. А у нас прям був один виділений день, коли ми з чоловіком на машині їздили в різні міста і забирали це все машиною. І це набагато дешевше, ніж купляти в O L X. Поправочка, не в O L X, а в IKEA. Тому що там ми також були і купили деякі дрібні речі для дому, типу вілки, ложки і все таке, столові прибори. А, І так, я хочу сьогодні розказати, що дивне для мене, на перший погляд, виявилося в нідерландських будинках. Тому що саме в Нідерландах ми зняли semi-detached house, це як таунхаус у нас в Україні. І ми давно мріяли жити в будинку. Я, в принципі, народилася в будинку і знаю, як це класно. І в квартирі, звичайно, не так зручно, як це, як жити в будинку, особливо коли є сад. У нас, на, на жаль, нема саду, але є великий балкон, що є плюсом. І, в принципі, тут класний такий район житловий, де ти можеш вийти на вулицю і подихати свіжим повітрям в будь-який момент, а не спускатися на ліфті, ну і все, що ви знаєте. По-перше, я хочу вам показати оці маленьку, маленький цей кирпичик, з якого будується будинок. Я дизайнер інтер'єрів, і тому я буду звертати увагу на деякі дрібнички, які я помічаю. Можливо, для вас здається, що це не, не так, типу, не, не так важливо. <laughs> Для мене це важливо, деталі. Да? А, і, до речі, цей маленький кирпичик, а, я знаю, що дизайнери а, використовують їх а, навіть в Україні в будинках, тому що є дизайнерська лінійка а, з таких кирпичиків. А тут цей кирпичик просто покладений а, в самому фундаменті, да, а, самої в зовнішніх стінах будинка. Це прикольно. Що я обожнюю, мені здається, що це дуже класна така а, штука, це вікна на вхідних дверях, тут і тут, тому що це дає світло потрапляти в будинок. Це великий плюс, я ставлю цьому будинку.
А далі ми проходимо а, в будинок, це перший поверх. І що ми тут бачимо? Ми бачимо сходи. І е, двері е, в постірочну та е, е, там, де ми сушимо білизну, і тут ми, зараз я включу світло, і тут ми зберігаємо е, різні такі речі, типу для миття і всього іншого. А, і тут ми, у нас є тільки сушильна машина і постірочна машина. І це було надано нам компанією, агентством, які, у яких ми зняли, орендували цей будинок. А, він насправді невеликий, тому що в Нідерландах а, звичним а, для них це нормально, коли будинки вузькі, двох- або трьохповерхові, зазвичай це трьохповерхові, тому що на першому поверсі у них нема, зазвичай нема ніякого житлового простору. І для мене це був маленький шок спочатку, але потім я прочитала і розібралася. І зараз я розумію, що це, в принципі, непогана історія для цієї місцевості, тому що це історично склалося, що вони а, використовують перший поверх, а, він називається utility level, utility floor, а, для того, щоб а, не жити в мокрих, в мокрому, влажному та прохолодному приміщенні, тому що ви знаєте, що в Нідерландах а, вони, в принципі, стоять на каналах, і почва а, зовсім інша, і ці підводні води, вони можуть потрапити в будинок, або просто може бути дуже прохолодна і а, сира. А, тому а, так історично склалося, що вони будують перший поверх чисто під хозяйські потреби. І одразу в більшості будинків, зазвичай навіть більш це розповсюджено в Амстердамі або в інших історичних місцях Нідерланд, де ви заходите до будинку, і перше, що ви бачите, це ось ці сходи. А, так, це трохи бісяча історія, <laughs> підніматися сходами туди-сюди, але я знайшла в цьому плюс. Я напружую сідниці, коли піднімаюся кожного разу, або мені просто приємно так думати. Тому що я спортивна людина, я тільки прийшла, до речі, з пробіжки, тому я зараз в спортивному одязі. А, тож, підемо на інший поверх, який являється основним будинком. Ну, тобто тут він вже в другий, да?
А, от ми піднімаємося по сходам, вони дуже круті. До речі, сходи, вони, як на мене, завузькі, вони не являються е, стандартної е, ширини, як в Україні, і вони менш зручні, тому що цей проступок, він більш а, завузький. І тобі потрібно дивитися під ноги, щоб не впасти. <laughs> Теж такий ось нюансик. А, ось тут маленький такий прольот, коридорчик. У нас тут зберігається просто взуття для дому або якесь чисте взуття на вулиці, просто зберігання. А, домофон, а, до речі, він не відкриває звідси. А, я просто можу підняти трубку і спитати, хто стоїть за дверима. Але спускатися по сходам мені доведеться, щоб відчинити двері. А тут один туалет в нас. А, і ще один прикол в тому, що туалет в домі всього один. І це настільки жирнющий мінус, а, це дійсно незручно. І я довго не могла зрозуміти, чому один туалет на увесь будинок, при тому, що три поверхи. І відповідь також є. Знову ж таки, тому що в Нідерландах вони строять вузькі е, е, кімнати, але високі догори. Тобто три поверхи, але вузькі кімнати. І щоб зекономити ці маленькі е, квадратні метри, тому що це будинок, да, semi-detached house, це вісімдесят три квадрати. Тобто це не так прям багато, да, тому що ми звикли, що будинки в нас десь сто п'ятдесят, двісті так і більше, так, квадратів. Тобто це вважається нормальний будинок. То в Нідерландах ні, це як квартира. Але, звичайно, будинки бувають різних розмірів. Тож, це нідерландці, вони хочуть зменшити пространство, зекономити пространство і не будують чомусь на третьому поверсі, там, де знаходяться спальні, туалет. Тому що вони вважають, що вся сім'я знаходиться увесь час зазвичай на кухні або в living room. І а, якщо, наприклад, вам потрібно спуститися в туалет вночі, то якось а, потерпіть. <laughs> Тому що а, пространство – це а, number one for them. І, коротше, ви зрозуміли, це такий, е, така фішечка, яку я не розумію, але це по-голландськи. Один туалет на весь будинок.
Просто прийняти <laughs> і простити. А, далі, а, ми потрапили на другий поверх. А, на, значить, ми орендували а, частично, частично а, е, кварти, будинок з меблями, тому що в Нідерландах ти можеш орендувати або будинок взагалі без меблів, або з частичною, а, частичним покриванням меблів, да, або повністю з меблями. У нас було, воно в принципі можна сказати, що це furnished apartment, тобто повністю мебльована квартира, але дещо ми все одно підкупали під свій комфорт. А от, наприклад, дивіться, оцей стол комп'ютерний і цей стілець ми купляли у той день через Marketplace, тобто як O L X в Україні, у людей. А цей стол, мені здається, чоловік купив, купив десь за шістдесят євро або навіть п'ятдесят євро. Цей стілець нам обійшовся а, в сто євро, тому що а, це, ну, дуже класний функціональний стіл, це не IKEA. А, і а, він з підтримкою спини і так далі. Тобто його ціна просто а, в два з половиною рази дорожча, якщо за новий. А взагалі-то можна е, купити дешевше, але на таких речах ми не економимо, як стілець для комп'ютера, тому що це наше здоров'я, це наша спина. А, далі, всі меблі, які від агентства, оцей, оця, ну, телевізор, звичайно, був від агентства, оця вся поличка, ця вся шафа – це IKEA, і, в принципі, усі меблі – це IKEA. А, тому що а, ніж дешевше, ніж простіше і красивіше, а, це про голландців. Тобто їх задача на а, ринку житловому а, продати красиву картинку і якомога дешевше. А це диван і торшер – це від агентства, тобто це було у будинку, коли ми прийшли. Це також все від агентства, це все, що ви бачите, це все абсолютно IKEA. Я була в шоурумі, в них дуже великі шоуруми IKEA, двохповерхові, на, на другому поверсі в них шоурум, де ви можете побачити вже скомплектовані кімнати з їхніми меблями, речами і так далі. І на першому поверсі, до речі, ми не одразу це зрозуміли, довго блукали по шоуруму, шукаючи ті речі, які нам потрібно. На першому поверсі у них Просто окремо лежать всі речі, які ви можете купити. Просто всі. А ці всі шафи, це все таке ж IKEA. А, перше, що ми купили, коли приїхали до Нідерландів, то це кава-машина. Тому що кава коштує в Європі дуже дорого. чотири п'ятдесят лате. Ну, ви не нап'єтеся. І а, ми купили De'Longhi, я обожнюю цю фірму, ми читали відгуки різні, ціна, якість, ось це автомат. До того у нас теж там дарували на весілля De'Longhi в Україні, а то було рожкова, але тут ми вирішили, що все досить, досить е, е, варити цією рожковою, тому що ми не баристи і ми, в принципі, не кайфуємо від приготування кави самостійно. Нам, як каже чоловік, краще натиснути кнопку і кава сама приготується. <laughs> Ну, ось такі ми. А, так, що мені ще подобається, а, це плита. Мені подобається така велика плита, вона електрична, газова. Я маю на увазі, що електрична від електричний поджиг. А, вона дуже швидко готує їжу, це просто супер. А також ми купили ось такі речі. Я все не могла ніяк розкошелитися в Україні на це, тому що, в принципі, IKEA в порівнянні з нашими цінами українськими не дешева. Але тут з такими цінами європейськими, коли ти вже, а, ну, як вам сказати, порівнянні, да, з а, зарплатами та цінами європейськими, ти можеш собі дозволити цю IKEA. І, до речі, ці туби за під макарони і крупи я купила а, спеціально, зарегилася в IKEA Family, і там для є деякі речі, от, типу як цих кейсів, там інші якісь судочки і так далі, а, зі знижкою для, для сімей. А, тому вони мені обійшлися щось три шістдесят євро а, за отакий больший, великий контейнер. В принципі, нормально. А потім ми докупали таку дошку просто в IKEA, і дуже багато речей таких дрібних ми купляли в IKEA. Ось такі речі, до речі, а, чоловік купив просто в продуктовому магазині типу Lidl, а, тому що, знову ж таки, в IKEA а, вона така штука, сушилка для посуду, вона дорога. Я теж люблю Next компанію, а, там він, я його вважаю елітним. Чому? Тому що, а, на жаль, з годами там на такі домашні речі, а, з роками, такі домашні речі, вони коштують набагато-набагато дорожче. Тобто, наприклад, ми в Лідлі купили оцю сушарку за вісім євро, а в Next вона коштує тридцять три євро. Так, вона трохи більше, але така сама. А, Тут у нас а, просто якась поличка теж, це була, агентство нам залишило, ми тут всякі дрібні речі кладемо. І ще, знаєте, чим ми займаємося, ви не повірите. Так як ми тепер, а, е, е, як це сказати, members of the society, да? Е, ми також збираємо бутилки пластикові. Ай, я хотіла вам швидко показати. Ну, коротше, хотіла швидко показати, у цьому контейнері ми збираємо а, ці бутилки пластикові а, і заробляємо на сміття. А знаєте чому? Це дуже смішна а, історія, тому що кожне відкривання а, баку, а, смітника, а вони тут підземні, а, коштує один євро. І якщо ти здаєш бутилки а, пластикові, то ти, в принципі, можеш зекономити і е, ці гроші пустити на викид мусора. Ну, коротше, така історія, яку ми самі собі придумали, як же, а, де, де, де знайти додаткові гроші на викид сміття. <laughs> Ну, коротше. А зараз ми підемо в, на третій поверх, де знаходяться тільки спальні кімнати. А, їх дві. Для моєї донечки і для нас. А, так, щоб тут не впасти. Перше я вам покажу нашу кімнату. А, ось наша спальня. А, ось це шикарне кресло і оця шикарна підставка під ноги. До речі, дивіться, як прикольно виглядає такий темно, темно-сірий з рожевим. А, ось такі підставка під ноги, але ось тут можна є для зберігання речей. Дуже зручно. А ми теж це купили у людей. А, це також нам обійшлося і підставка, і ця піднога за сто євро ми купили. Але а, в реальності в IKEA нова, з нової колекції це коштує триста двадцять євро. Тобто ми зекономили в три рази. А що ми купили ще в IKEA самостійно? Це ось таке дзеркало. А, і тому що мені дуже не вистачало в повний ріст дзеркала. І прикольно, що в цьому дзеркалі є ось така перекладинка, де можна вішати наглажені а, речі. А, кровать, а, ліжко, воно теж айкіївське. А, я не дуже їм задоволена, тому що воно, якщо чесно, скрипить. <laughs> Я б його взагалі викинула і купила якесь нормальне ліжко.
А, і мені що подобається, а, що ця кімната – це кімната мансандра. Це просто шафа IKEA, знову ж таки. І ось подивіться, яке вікошко, прикольно, це мансандра. А, якщо я правильно вимовляю. Коротше, я хотіла і мріяла, це, можливо, не знаю, якесь дивне побажання, але я хотіла жити от саме в такій кімнаті, тому що щось в цьому є. І мені завжди подобався дизайн саме в таких е, кімнатах з мансандрими вікнами, тому що сонце максимально е, потрапляє в кімнату. До речі, я не знаю, що там кажуть про Нідерланди, що тут багато дощів. Це неправда. А зараз от вересень місяць. І так, дощі а, часто, але це буквально п'ять хвилин. Сонце постійно світить, а тут дуже багато світла. А далі ми, я вам покажу, це вхід до ванної кімнати. А що мені тут подобається, тут, як я вам казала, туалету немає, потрібно бігти на другий поверх. Але мені подобається це вікно. А, ну, прикольно взагалі ванни з вікнами, тому що в них немає вентиляції, вентиляція – це вікно. А, ну, зими в них європейські, не дуже холодні, тому а, ну, я ще не жила зимою в Нідерландах, але я жила зимою в, в Великобританії. Це окрема історія. А, і там дійсно не дуже холодно. Це таке шафа для різних речей а, гігієнічних. А це кімната моєї донечки. Теж мансандра вікно. Столик ми купили дуже, взагалі безкоштовно забрали людини. А, і стілець безкоштовно, але ми пожаліли після цього, тому що ми зрозуміли, що в Нідерландах люди вже віддають речі безкоштовно, коли цим просто неможливо користуватися. Тобто, щоб тобі віддали речі дійсно а, класні безкоштовно, ну це дуже-дуже рідка історія. В основному це вже те, що ну, просто їм впадло, а, вибачте, а вони не хочуть це вести, вести на смітник, тому що за нього теж потрібно заплатити. То вони виставляють безкоштовно. А, ну, поки що будемо користуватися цим, а потім будемо міняти, тому що це просто опілки, які вже єлі, є, а, едва дишать. А, айкіївське таке ж таке ліжко, але тут в неї все дуже комфортно. Це якийсь дуже смішний такий а, столик, який нам залишився від агентства ріелторського. А, тут просто прибили, знаєте, цей фасад кухні а, сюди на якусь розкривушку і такий столик. В общем, а, ми хочемо там повідомити, щоб його забрали, тому що А, ну, я не знаю, що це за таке дизайнерське рішення, прикольне, розкривушка з фасадом кухні. А, дуже смішна історія. А, і такий невеликий комодик, звичайно ж, знову ж таки, Ікея, де дитина може покласти свої речі, якісь там іграшки. Кімната невелика, в принципі, як і е, наша спальня. А, але а, мені дуже подобається цей будинок, тому що він світлий, а, нам тут комфортно. І останнє, що я хотіла сказати, а, що для мене теж стало великим шоком, це а, ось а, товщина стін. Товщина стін тут, а, просто вдумайтеся, шістдесят міліметрів. шістдесят міліметрів – це шість сантиметрів. Вона, тут просто ще налічник є дверний, а взагалі я заміряла рулеткою, це шість сантиметрів. А слишимість тут просто колосальна. Я чую все, що відбувається в будинку, і це некомфортно. Я вже не кажу про дорослі речі. Знаєте, а це робити тільки що на полу. Ну, коротше, це така історія, яка не про комфорт. А, і я не знаю, як в інших будинках, але я читала інформацію, що де навіть в старі, в старих будинках Амстердама а, виходить так, що простінок теж тонкий, і а, він просто може бути полий, і а, з досок, просто всередині такі доски а, будівельні, і та, він просто на, на, напхан а, сміттям. А, так, це а, шок, але а, в старих будинках Амстердама саме ви можете зустріти таку історію. А більшість а, таких простінків тонких, це е, стосується тільки міжкімнатних, тому що а, зовнішні стіни, вони побудовані в два, а, два кирпича. А, і а, вони зроблені міжкімнатні дві, простінки з бетону. І а, навіть якщо це шість сантиметрів бетону, то, то а, звукоізоляції просто ніякої. І я не можу сказати, що цей будинок економ-класу, він не економ-класу, але й не преміум-сегмент. А, це, мабуть, все, що я хотіла вам розказати і поділитися з вами. Сподіваюсь, вам було цікаво. Залишайтеся зі мною. Тут буде багато про красу, про див, див, різні місця в Нідерландах та просто про життя, яке надихає і задля чого ми, в принципі, живемо. Bye!